Добрий день, шановні діти! Сьогодні середа, 31 січня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити тиждень 19, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько, буде цікаво. Відкрийте сторіночку 21 друкованого зошита, урок 168, розділ «Наука, мистецтво, винахідництво». Тема нашого уроку – вітер, характеристики вітру. За традицією прочитаємо лист Центаврика і виконаємо всі його завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Центаврійцям, а землянам і поготів добре відомо, що вітер може бути неймовірно гучним. Але чи можна відчути його інакше? Прослухайте уривок вірша «Як побачити вітер» Володимира Кухалашвілі. Як, на вашу думку, можна побачити це явище?
Що ж, Центаврику, ми сьогодні про це поговоримо, як побачити вітер. Але спочатку пригадайте вивчене. Позначте зображення кульки, яка не потоне у воді. І оберіть правильну відповідь. Атмосфера створює тиск. Де? Перевірмо. Кулька, яка не потоне у воді, це, звичайно, та, що наповнена повітрям. Чому? Бо повітря легше за воду. І друге, атмосфера створює тиск на поверхню землі й усі тіла, що знаходяться на ній. А зараз пропоную прочитати наступну інформаційну довідку про вітер.
Причина виникнення вітру – різний атмосферний тиск на різних ділянках земної поверхні. Його нерівномірність зумовлена нерівномірним нагріванням земної поверхні. Тому вітер – це горизонтальний або близький до нього рух повітря з області високого тиску в область більш низького.
Отже, діти, причина виникнення вітру – це різний атмосферний тиск на різних ділянках земної поверхні. Отже, вітер – це горизонтальний або близько до нього рух повітря з області високого тиску в область більш низького. Подивіться, будь ласка, високий атмосферний тиск і утворюється вітер до більш низького атмосферного тиску. А зараз натисніть на паузу і прочитайте ще раз цю інформаційну довідку. А зараз дізнаємося, як виникає вітер-бриз, виконавши завдання на 39-й сторіночці. Дітки, ходіть на сторіночку 39, спочатку прочитаємо інформацію. Бриз – це вітер, що виникає на узбережжях морів і змінює свій напрям двічі на добу. Суходіл нагрівається більше, ніж водний простір. Тому вдень повітря над суходолом тепліше, ніж над морем. Воно підіймається вгору, атмосферний тиск над суходолом знижується, виникає денний бриз, вітер, що дує з моря на суходіл. Уночі повітря над морем довго залишається теплим, а суходіл і повітря над ним швидко охолоджується. Тиск над суходолом підвищується, виникає нічний бриз. Вітер, що дує із суходолу в бік моря. Отже, розглянемо зображення. Уставте пропущені підписи над другим малюнком. Денний бриз. Суходіл нагрівається вдень швидше, ніж вода. Тепле повітря піднімається вгору, тиск над суходолом зменшується, а море нагрівається повільніше, і тому тиск більший. Утворюється денний бриз. Вітер дме з моря на суходіл. Нічний бриз. Море охолоджується повільніше, ніж суходіл, тому над морем тепле повітря піднімається вгору, а суходіл охолоджується повільніше, і тому вітер дме із суходолу на море. Запам'ятайте, денний бриз – це коли вітер дме з моря на суходіл, а нічний бриз – вітер дме із суходолу на море. Заповніть пропуски. Тиск вночі над морем буде меншим, а тиск над суходолом вночі буде більшим. А зараз повернімося до сторіночки нашого уроку.
Розгляньте за схемою значення вітру в природі, переміщення вологи й тепла, формування клімату, очищення повітря, формування рельєфу, перенесення пилку і насіння. А зараз допишіть самостійно, яке ж значення вітру для людини. Як людина використовує вітер. Перевірмо. У вітряних млинах, повітроплавні засоби, дельтаплани, повітряні кулі, рух вітрильних суден, повітряні електрогенератори. А зараз прочитаємо про основні характеристику вітру.
Основні характеристики вітру – напрямок, швидкість і сила. Напрямок вітру визначають за стороною горизонту, звідки він дує. Силу вітру за його впливом на навколишнє середовище. Її вимірюють візуально в балах за спеціальною 12-бальною шкалою. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду. Швидкість і сила вітру взаємопов'язані. Вони зумовлені різницею атмосферного тиску на різних ділянках. Що більша різниця в тиску між ділянками поверхні, то сильніший вітер і вища його швидкість.
Попрацюємо над довідкою. Основні характеристики вітру – це напрямок, швидкість і сила. Напрямок вітру визначають за стороною горизонту, звідки він дує. Силу вітру за його впливом на навколишнє середовище. Її ми вимірюють візуально в балах за спеціальною 12-бальною шкалою. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду. Швидкість і сила вітру взаємопов'язані. Вони зумовлені різницею атмосферного тиску на різних ділянках. Що більша різниця в тиску між ділянками поверхні, то сильніший вітер і вища його швидкість. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо таблицю «Шкала для визначення сили вітру». Сила вітру в балах, назва і характеристика.
0 балів – це штиль. Повна відсутність вітру. Дим піднімається прямовисно. Листя дерев нерухоме. 3 бали. Слабкий. Тріпоче листя, хитаються дрібні гілки, майорять прапори. 6 балів. Сильний. Хитаються великі гілки. 9 балів. Шторм. Невеликі руйнування, зриває черепицю, руйнує димарі. 12 балів – це ураган, призводить до спустошень. А зараз виконаємо практичне завдання. Розгляньте малюнки, установіть відповідність, визначивши силу вітру за зображеною дією на навколишнє середовище і заповніть таблицю. Перевірмо. Номер 1 відповідає малюнку Д. Штиль. Номер 2. Слабкий вітер відповідає літері В. Номер 3. Сильний вітер відповідає малюнку літери Б. Номер 4. Шторм відповідає малюнку літери Г. І номер 5. Ураган відповідає літері А. А зараз, користуючись таблицею, подивіться на вулицю і оцініть силу вітру під час нашого уроку. Це штиль, слабкий вітер, сильний вітер, шторм чи ураган. І зробіть висновок. А ми перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Уставте пропущене за зразком, прочитайте уважно. І дев'яте завдання. Позначте зайве у кожному варіанті. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Перевіримо результати вашої праці. Західний вітер дме із заходу, повітря переміщується із заходу на схід. Східний вітер дме зі сходу, повітря переміщується зі сходу на захід. Південний вітер дме з півдня, повітря переміщується з півдня на північ. Зайве у кожному варіанті: узбережжя, дощ, екватор, штиль, ситара і сопілка. А зараз, дітки, будь ласка, ми трішечки відпочинемо і прослухаємо відеофрагмент, виконання якого інструменту тут звучить. Увага на екран. Чудова мелодія, ви впізнали, звучить дудок. Так, ну а зараз поміркуйте над наведеними твердженнями. Доведіть його достовірність. Вітер переносить вологе повітря, хмари з океанів на суходіл, тепле повітря з жарких країн у холодні, а холодне повітря у жаркі країни. Ну, а ми з вами розглянемо зображення на сторінці 37 і розкажемо, як у давнину визначали напрямок повітря. Які з цих способів і за яких умов можна використати сьогодні? Висловіть свою думку. А ми перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте у друкованому зошиті тиждень 19 на сторіночці 4 для домашніх завдань і виконаєте перше і друге завдання. Прочитайте прислів'я, як ви його розумієте. Поміркуйте, чому будь-якому фахівцеві слід повсякчас вдосконалювати свої вміння. Напиши назви професій ваших рідних.
Спитайте у дорослих удома, чому кожен з них обрав свій рід занять, де вони навчалися професії. І поміркуйте, що сталося, якби вмить не стало професії лікаря, учителя, будівельника, водія або кухаря. І наступне завдання. Устав пропущене в реченнях. Тиск, який створює атмосфера на поверхню Землі, на всі тіла на ній називають, і причина виникнення атмосферного тиску. Завдання уроку вичерпане. Сьогодні ми з вами поговорили про вітер. Що ж таке вітер, причина виникнення вітру, його характеристики. Розглянули, що таке денний бриз і нічний бриз, що відбувається на суходолі і на морі в цей час. Розглянули, де використовують силу вітру, яке його значення у природі. Також ми з вами навчилися визначати за шкалою силу вітру в балах, виконали практичне завдання. Ну що ж, шановні діти, наш урок добіг до кінця. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.